Що ще можна робити вночі, коли ти вже виспався, але немає світла? Як не дивитися на зірки і спробувати їх сфотографувати? Але без штативу якість таких фото виходить дуже поганою.
Вася на балконі. Вночі нам вже світло увімкнули, так що все нормально, переживемо. Правда, Вася? А в небі такі зірочки гарні. Шкода, що мій телефон їх не покаже, бо дуже слабка камера. Ось місяць такий спливаючий. Ось показую, що в нас тут вже і ліхтарі запалилися, і навіть півники вже співають, бо вже ранок. Да, Вася? Півників послухаємо. Вася. Вася. Я вже виспалася, не хочу вже спати. Місяць і зорі. На жаль, не можу їх знімати. Да, Вася, Васю, навіть Васю не можу знімати. Хоча вже світає, вже сонечко встає. Півники співають. Але ж, але ж моя камера не пристосована, щоб знімати вночі. А ось і сонечко встає. Аліса їсть траву.
На каштані білочка. Спробую наблизити. Ось. Білочка ходить по каштану. Котики заважають знімати, як завжди. Ти що? Білочка там ходить по каштану. Да, там білочка. І Вася. І Вася. Дивиться, як білочка ходить по каштану. Вон вона, білочка. Білочка каштанчики збирає. От взяла каштанчик і несе собі. Ви бачите, як? Ось, ось, ось вона. Яка білочка. І знов на дерево. Як цікаво, да? Не кожен день побачиш білочку з власного балкону.
У когось, мабуть, спрацював будильник у вікні. Он на самий верх по гілочкам. Білочка бігає. Шукає ще собі якісь каштанчики на каштані. А сонечко вже майже встало. От і білочка. Біжить, біжить по проводах. По проводу біжить білочка. Ви бачите, як білочка бігає по проводу? Електричний провод небезпечний. Сонце яскраве. Сонце встає. А Вася дивиться на білочку. Да, вже побігла білочка, нема куди дивитися. Да, Вася? А ми подивимося на Васю. Ні, він на Алісу дивиться. А ми на Васю дивимося.